Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Коли ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Відчиняйте двері синові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в серці всі залишить слід. Будьте душі щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба, проповідали, що тішитися нам треба. Діва Марія Христа зродила, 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 которое ще жодна я мати не сповила, которое ще жодна я мати не сповила.
Спаси нас, небо лишила, на землю зійшла, спаси нас. Принеси йому, принеси йому, що можна, що можна, серце смирене, дух сокрушений, не ложно. Серце смирене, дух сокрушений, не ложно. Отворі двері, отворі двері, служний час, служний час. Ми йдем з вертепом Ісусом рожденним, радуй нас. Ми йдем з вертепом Ісусом рожденним, радуй нас. Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Різдвяна ніч, хіба ж сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя, а скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, по всьому світу радість сповіщала.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус творіння, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого боїться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, баба, друже, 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 друже.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі ягнячі, боги Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же, люля, й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі ягнячі, боги Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладани з миру й золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі ягнячі, слави Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми нині в ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі ягнячі, боги Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Відчиняйте двері Ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, серце свій залишить слід. Будьте Слава Богу, мир тій хаті, перестаньте сумувати, ми здалеку тут прийшли і новину принесли. То новина незвичайна, то свята велика тайна, пасли вівці ми в степу, ніч святої слави, коли в небі угорі ясні зорі засіяли, а найбільша зоря вела нас без стриму до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму. А над яслами вже хор співали херувими. Ми покірно повклякали і співали з ними. Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Скільки там людей зібралось, славляй диво те, що сталось.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, дари золото сіло, дари принесли, щоб дитятко звеселило і наш світ благословило, його прославляймо, пісню співаймо. Щоб дитятко звеселило і на світ благословило, його прославляймо, пісню співаймо.
Може.
Що за гомін там на дворі, пізня година, не дають це розпочити, чия втім провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір в царстві вашім і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам, на жаль, не можу вказати. Хай просвітять зорі вам і нам дайте знати, де у царстві моєму, в місті хатині, народилось дитятко і в чиїй родині.
Матір Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, Ірода ще треба взяти.
Запрягайте коні в сани, вже дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть.
Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Щедрий вечір, добрий вечір, заглядає в кожний дім. Вітер дороги замітає, буді льодом річка й став. Мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Мама з печі витягає тих пісних дванадцять страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу. Я вийшов з народу.
Світ новий, про справедливість цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди країну. Думаю, ти зрозумів. Христа тобі не подолати, коли святі в ім'я Христа життя готові віддавати. А час твій вже прийшов. Сьогодні мушу тебе взяти.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Не треба, не треба, я ще контрольну Ірині Олексіївні не дописав.
Го-го-го!
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Пустіть Маланку до школи! Пустіть Маланку до школи, пустите?
Господарю, господарочку, пустіть до школи Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в школі не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Господарочку, пустіть до хати мла... школи Маланочку. Пустіть до школи погріти ноги, пустіть до школи погріти роги, пустіть до школи погріти розум.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза дійкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає. Ой, візьмися козу боки, покажи нам свої скоки.
Я коза Феліста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю, з Новим роком люди хати, хочу вас повінчувати, зичу щастя гаразду, щоб прогнати всю біду.
А як вам це не підсилити на підстагу, то купіть собі козу.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу, але за ким вийдем з хати, хочем щастя побажати, дім добром обдарувати.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Сидить пташка на цім боці, весело співає, або люди веселіться, бо син Божий народився, Христос ся рождає.
Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув і знов чудове надійшло Різдво Христове, гамірливою ходою, щедрівкою, колядою, і вертеп у кожну хату прийде правду вам сказати. Жартівливо на розмову надійде Маланка знову, від села до села прийде свято Василя, а водиці ордениця, та й здоров'я на повінці, щедро буде святкувати, господаря прославляти.
Я циганочка гарненька, вона личко рум'яненька, вміє гарно танцювати і співати, і жартувати. Та найкраще за усе я передрікаю долю. Люди, покажіть мені долоні, скажу правду вам усю, тільки щоб збулося диво і щоб всі були щасливі. Ви мене позолотіть, не скупіться, ворожіть, якщо хочете приносити зробити мішок грошей. Може, хто самотній і одружитись допоможе.
Зачекайте, зачекайте.
Ви так швидко не тікайте, ви так швидко не біжіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні, а ще ковбаси й сало, щоб лишилось нас тут немало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Як всього того нам дастете, проблем мати не будете. Буде ось усе вестися, проростати і нестися, і буде все натурлі гуд, хай ліса лісник капут.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте поли та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Кладіть калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та син Божий народився. Кладіть калачі, я праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, а святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, наш Божий народився.
Що там говорить? Тихіше.
Христос ся рождає! Дякуємо вам за увагу! Для вас виступав дитячий театр «Феєрія», музичний театр «Казка», керівник Тетяна Сидомляк. Щиро дякуємо вам і до наступних зустрічей! Дякую, дякую, дякую.